Добрий ранок, діти! Сонце встало, прокидайся, до друзів лагідно всміхайся. Підіймися на носочки, вітерець торкає щічки. Раз плеснули, два присіли, три піднялись, чотири сіли. А тепер швиденько встане, день чудовий зустрічати. Пропоную пограти в гру з м'ячем. Вам потрібно відповідати швидко та кидати м'яч. Коліна вище чи нижче п'ят? Чому не можна тримати жабу за хвіст? Що більше, хлібина чи її половина? У кого більше ніг? У людини чи у кролика? Для чого потрібні людям запитання? Чи можна було б обійтися без них? Як інакше, якщо не словами, можна про щось запитати? Які запитання складніші? Про те, що ти бачиш, чи про те, чого не бачиш? Пропоную послухати вірш. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік, ми погнались, він утік.
Це віршик про зайчика.
Про які особливості йдеться про зайчика? Що ще знаєте про зайців? Назвіть та намалюйте три слова, що стосуються зайця. Боягуз, довгі вуха, дві лапи. Пропоную переглянути аудіоказку «Як равлик хатинку шукав». Виконаємо творчу роботу, зробимо равлика, який у подорожах бачить світ. Треба намалювати олівцем контур тіла равлика і коло будиночок, вирізати їх і розфарбувати фарбою, а потім склеїти частини форми у цілісну композицію. Чекаю фото ваших равликів. До зустрічі!